7 жорстких фактів, чому безкоштовне навчання обійдеться вам дорожче. YouTube – це просто космос для новачків. Усе безкоштовно, натиснув кнопку і все твоє. Хочеш освоїти що завгодно? Від 3D-візуалізації інтер'єрів до 5 способів зав'язувати вузли пальцями ніг? Легко. Є сотні роликів для чайників. Але у кожній ложці меду є бочка дьогтю. І так, я не помилився. YouTube – це добре, безкоштовно і доступно. Але чи можна справді швидко освоїти 3D-візуалізацію на професійному рівні, орієнтуючись лише на розрізнені відео? Ми розберемо 7 ключових моментів, які доводять, що структуровані курси дають значно більше можливостей для швидшого старту і високого заробітку. Перше. Мотивація. Звучить дрібницею, але давайте чесно, наскільки ви зможете самостійно скласти собі план навчання, розбити його на етапи та чітко дотримуватись? Тиждень, два, а може місяць? Без чіткої системи дуже легко втратити інтерес, особливо коли стикаєшся з першими труднощами. На курсі вас оточує спільнота людей, які йдуть тим самим шляхом, стикаються з тими ж самими труднощами і підтримують один одного. Це як абонемент у спортзал проти ранкової зарядки вдома. У спортзал ви ще якось змусите себе піти, бо вже заплатили, да й друзі кличуть, а вдома завжди знайдеться причина відкласти на потім. Друге. Структуроване навчання. YouTube – це великий безкоштовний океан знань. Але уявіть, що вас просто кинули в цей океан без карти та компаса. Ви не знаєте, з чого почати, що важливо, а що можна пропустити. В одному відео кажуть одне, а в іншому зовсім інше. Курс дає вам чітку послідовність уроків, де кожна тема логічно доповнює попередню. Вам не доведеться витрачати час, з'ясовуючи, чи все ви правильно зрозуміли. Це як будувати будинок, спочатку фундамент, потім стіни, а не навпаки. Третє. Економія часу. Скільки часу ви готові витратити на навчання? На YouTube ви спочатку витратите тижні, або ж навіть місяці, просто щоб знайти потрібні уроки, потім ще стільки ж, щоб зрозуміти, що робите не так. Проблема в тому, що на YouTube дуже багато застарілого або неповного контенту. Вам доведеться втратити чимало нервових клітин, щоб відрізнити актуальні знання від інформації, яка давно не працює. А на курсі вам дають лише актуальні знання. Ви не дивитесь десятилітній туторіал по старій версії 3D Max і не гадаєте, чому у вас все працює по-іншому. Четверте. Зворотній зв'язок від експертів. Ось уявіть, ви знайшли класний урок, повторили, А воно не працює. І що ж не так? Автор відео не відповідає. Коментарі – це суцільний хаос. Ніхто не пояснить, що ви зробили не так. Жорстокий YouTube не розкаже, чому у вас помилка, що пішло не так і як це виправити. На курсі за вами закріплені наставники, які підкажуть, пояснять і допоможуть довести вашу роботу до рівня, що підходить для ринку. Це величезна різниця просто повторювати за роликом чи отримувати особистий фідбек і покращувати свої роботи з кожним уроком. П'яте. Доступ до закритих матеріалів. На YouTube вам доведеться з нуля створювати моделі, шукати текстури, налаштовувати освітлення, коли ви ще навіть не розібралися з базою. У курсі ви отримуєте бібліотеку готових моделей, текстур і матеріалів, які збирали і купували професіонали руками, і не витрачаєте тижні на пошук ідеального софту для роботи. Шосте. Підготовка до реальної роботи. От ви навчились, робите красиві 3D-візуалізації. А що далі? Вмикаєте ноутбук, відкриваєте біржу фрілансу. І тиша. Клієнтів немає. Зате є конкуренти, які з радістю зроблять таку ж роботу за $2. Більшість новачків після YouTube потрапляють у цей глухий кут. Вони щиро не розуміють, чому їх ніхто не наймає. Хоча роботи начебто хороші, а секрет простий. Ви можете робити дуже круті сцени, але якщо це не потрібно ринку, замовлень у вас не буде. А навіть якщо вам хтось і напише, починається новий квест. Скільки це коштує? І тут новачок або називає смішну ціну, або губиться, бо не розуміє, як себе оцінити. Додайте ще сюди страх переговорів, нерозуміння технічного завдання і ризик працювати без передоплати, і виходить класична ситуація. Я старався, а мене кинули. На курсах це все розжовують і дають конкретні інструменти, показують, як оформити портфоліо, щоб клієнти самі звертались. Розповідають, як шукати замовників на міжнародному ринку, домовлятися про оплату та уникати неприємностей. Ви не просто вчитеся 3D, а виходите з курсу з чітким розумінням, як це монетизувати. Сьоме. Навчання до результату. Головна проблема самостійного навчання – ви можете застрягти на якомусь етапі і кинути все. Курс доводить вас до перших оплачуваних замовлень. Ми не просто навчаємо, а доводимо до перших замовлень і гарантуємо вам працевлаштування. На YouTube після перегляду відео вам ніхто не пояснить, що робити, якщо клієнт зник, змінив технічне завдання або просто мовчить. А у нас запитають, як справи з першим замовленням. І якщо щось пішло не так, розберуть ситуацію, підкажуть, як виправити помилки і допоможуть знайти нового клієнта. Що це означає?
Ми не відпустимо вас, поки ви не окупите вартість навчання вдвічі. Підтримка наставників триває навіть після завершення курсу, поки ви не почнете стабільно заробляти. Але не думайте, що сенс цього відео – це сказати, що YouTube безглуздий, а ми молодці. Я реально знаю людей, які самі навчались по YouTube, правда, в інших сферах, і вони працюють. Просто ви повинні розуміти, якщо ви обираєте цей шлях, вам знадобиться залізна дисципліна і набагато більше часу. Якщо ви готові йти самостійно, вперед! Я щиро вам бажаю успіху! Але ж, якщо вам ближче структурований підхід, ви цінуєте свій час і хочете швидко вийти на ринок 3D-візуалізації, переходьте за посиланням під цим відео та отримайте всю необхідну інформацію безкоштовно. І не забудьте поставити нам вподобайку і підписатись на наш канал. Для вас це секунда, а нам неймовірно приємно. Дякую!